Це в нас міні ПК gem дванадцять на Ryzen дев'ять шість тисяч дев'ятсот H X і на вбудованій графіці. А дехто може сказати, Бабл, навіщо він потрібен? Бо є такі ж рішення, отакий самий gem дванадцять є на сімдесят вісім сорок. І там можна навіть у Кіберпанк пограти так, на тридцять еф пі ес, бо там графіка сімсот вісімдесят ем, і начебто все класно. Але я вам скажу так, він коштує дешевше, а, а цікавий він, окрім того, що в нього два порта, LAN G сорок п'ять по два з половиною гігабіта для роботи ідеально, мультимоніторинг можна під'єднати, є ю ес бі чотири Type-C з Thunderbolt. І тут є один такий класний порт, покажи, лисичка, OCuLink. Знаєте, що це таке? Це допомагає напряму під'єднувати пі сі ай Express пристрої через OCuLink цей інтерфейс. А це означає, що на цю, на цей міні-ПК можна під'єднати зовнішню відеокарту з підтримкою OCuLink, і у вас буде дуже пристойний ігровий комп'ютер. Дуже пристойний. При тому, що він коштує дешевше, ніж сімдесят вісімдесят сорок рішення. І при тому, що тут ейч ікс процесор, а сімдесят вісімдесят сорок це, це ейч ес. Хоча там і Zen чотири архітектура, а тут Zen три плюс, але ціна має значення. А що ще цікаво на даному міні-ПК? Стабільний, не гріється. І навіть зробили активне охолодження для ес ес ді дисків і додаткової пам'яті. А пам'ять тут можна поставити аж шістдесят чотири гігабайти, і можна навіть замовити без пам'яті, з пам'яттю. А, можна самому тут доукомплектувати, десь бушку на о ел ікс взяти. Тут звичайна ді ді ар п'ять, шістнадцять гігабайт стоїть. Це я брав варіант, можна тридцять два шістдесят чотири замовити, але брав шістнадцять, доберу один, одну плашку пам'яті, там сі ел сорок таймінги, в принципі, чотири тисячі вісімсот ді ді ар п'ять, нічого, нічого важкого немає, вона досить дешево зараз коштує на о ел ікс. І навіть компанія поклала у комплект радіатори охолодження для ес ес ді додаткові. Тут Wi-Fi шість, який тулить під там, півтора гігабіта. Мені більше сказати нічого. Цей варіант для тих, хто цінує компактність і потужність. Так, він не такий потужний, як сімдесят вісім сорок, але у поєднанні з відеокартою буде просто ідеально. Я вам, я вам поясню, в мене був Asus рог Strix ноутбук саме на цьому шість тисяч дев'ятсот процесорі, а, з відеокартою тридцять шістдесят. І це було ідеальне поєднання. До останнього я його використовував, але потім проапгрейдився вже на більш потужну, на більш потужний ноутбук, а те поєднання було одно із, одне із самих вдалих. Підходить для всього, для редагування графіки через Photoshop, для роботи з будь-якими масивами даними, для перегляду чотири ка відео. А я вам, знаєте, що зараз скажу? Ми багато можемо говорити, ліпше один раз подивитись. Ми зараз переходимо, розпакуємо, потім подивимося, скільки коштує, потестуємо і зробимо висновки. Але ви перед цим, будь ласка, підписуйтесь, натискайте дзвоник. У опису під цим відео є посилання на Aliexpress і на промокоди для знижки. Його можна купити дешевше, ніж ви будете бачити. Ну що, перейшли.
Ха-ха, дивіться, я розібрав gem дванадцять. Пам'ять ді ді ар п'ять, шістнадцять гігов, стоїть одною плашкою. Можна, це дуже добре, тому що можна спокійно підібрати п'яту чотири тисячі вісімсот з таймінгами сі ел сорок, і буде у вас багато каналів тридцять два. Це за таку ціну просто прикольний варіант. Є ще одне місце посадове під, е, ем два ес ес ді. Бачите, тут він з радіатором, а в нас ще у комплекті є, що вони дають додатковий радіатор для того, щоб можна було сюди ставити додатковий. І тут стоїть ей ікс двісті десять ен джі ві адаптер від Intel, тут Wi-Fi шість. Слухайте, ну це прям просто прикольно. При тому, що це охолодження, це охолодження працює конкретно на ес ес ді-шник і на, е, пам'ять. Це просто топчик. Давайте його збирати. Давайте його зберемо. Так, е, ніжки на місце. Е, дивіться, справа в тому, що це одне з правильних охолоджень, і ноутбучне охолодження стоїть на процесорі, і стоїть окреме, окремий охолоджувач на, е, блок, е, саме пам'яті. Це дуже прикольно, тому що, ну, ми знаємо, що може бути перегрів. Що у нас є на самому міні-ПК? Ну, по-перше, це високі ніжки. Спереду два ю ес бі три нуль, ю ес бі чотири, Type-C ю ес бі чотири, є Oculink, ніфіга собі. Є в нас ейч ді ем ай DisplayPort, два ю ес бі два нуль, два порти по два з половиною гігабіти і ще один ю ес бі чотири. Я не знаю, що ще потрібно. Дуже прикольно, з-, зверху перфорація під, е, під гем тиснення таке. Прикольно. Так, у комплекті в нас є ось такий китайський блок живлення під китайську вілку, е, ейч ді ем ай добротний, і є кріплення під, е, кріп, ну, бач, бачите, тут є кріплення під, для того, щоб на моніторі закріпити чи на, там, на чомусь іншому. Ну і, звісно, охолодження під ес ес ді. Більш нічого немає, а ми його налаштовуємо, переходимо, тестуємо. Доброго, доброго ранку, хлопці з диванних військ, танкові, з танкової дивізії диванних військ. Ну, якось так. Коротше, повноцінні танки, вони працюють на цьому міні-ПК. Відразу покажу налаштування по графіці. Це, звісно, в нас низькі налаштування. Ну, є як є, ми повинні це розуміти, і ми це зазвичай показуємо. А, шістдесят стабільних еф пі ес, і для танкістів, в принципі, якщо ви там вдома приходите до, до, там, додому з роботи, посидіти, посидіти чисто танчики поганяти, ну, в принципі, він дійсно підійде. А, я ж кажу, за такі гроші це дуже-дуже нормальний варіант. А якщо поставити, наприклад, два, двоканал, двоканальну пам'ять, щоб була ді ді ар п'ять, ще одна плашка, то еф пі ес підійметься. Це вже сто відсотків перевірено. Де, де ви там по мені ш-, а, десь позаду шмаляють. Давайте хоч раз кудись.
Та, я промахнувся. Ну все, ну якби ви бачили, що танчики працюють. Закриваємо танчики і будемо вже обговорювати цей П К. Якщо вже казати про його ціну, то саме цей варіант, його, до речі, можна взяти без пам'яті і без ес ес ді, і буде він коштувати там триста двадцять шість на момент зйомки. З промокодом ще дешевше. Я брав оцю, оцей варіант ді ді ар п'ять шістнадцять на п'ятсот, хоча треба було брати тридцять два на п'ятсот, там не дуже сильно ціна. Ні, сильно відрізняється. Тобто тут добрати шістнадцять гігабайт планку буде, мабуть, вигідніше. А при тому, що вони заявляють, це gem дванадцять, ну вони тут пишуть про вісімдесят вісім сорок п'ять, але ж ми брали конкретно варіант на шістдесят дев'ять двадцять H X. Я цей процесор дуже добре знаю, бо я на шістдесят дев'ять двадцять H X просидів на Asus R O G Strix на джі сімсот тринадцять, і там був саме цей процесор, і він так, він теплий, відразу кажу. Ну, давайте так, я посилання закину в опису під цим відео, саме на цей міні-ПК, саме на ту конфігурацію, яка є. Але я б радив би брати сімдесят вісім сорок чи вісімдесят вісім сорок п'ять H S, хоча, якщо ви там не граєте у якісь там кіберпанки, то, вибачте, шість тисяч дев'ятсот H X це досить прикольний варіант. І, до речі, цей, цей процесор, я, знаєте, я впродовж і поперек весь перелопатив, чесно кажу, дуже класний проц, він відмовостійкий, і навіть те, що він трохи теплуватий, зараз подивимося, які максимальні температури були на тестах, це мене не пугає. Так, A M D Ryzen дев'ять, на відміну від сімдесят вісім сорок, це ж в нас Ryzen дев'ять, шість тисяч дев'ятсот H X, Rembrandt шестинанометровий, шістнадцять мегабайт кеш третього рівню, вісім ядер, шістнадцять потоків. Тепер тут в нас стоїть пі сі ай Express чотири, ну вона основана на пі сі ай Express чотири материнська плата, ді ді ар п'ять, ну, два канали, два субканали по тридцять два, хоча це фактично один канал. Далі в нас ось ді ді ар п'ять SODIMM чотири тисячі вісімсот, і давайте забенчимо його, спробуємо, чому він приблизно відповідає, в якому процесору. Так, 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 шістсот тридцять шість у одноядерному тесті. Давайте подивимось. Ну, треба ж нам вісім ядер, шістнадцять потоків якось порівнювати. Хоча, дивіться, Ryzen дев'ять п'ятдесят дев'ять п'ятдесят у однопоточному режимі це практично він, шістнадцять на тридцять два, там він просто за кількістю ядер його розірвав. А якщо брати з такими ядрами, ну от, будь ласка, десь приблизно як Core ай дев'ять одинадцять дев'ятсот кей. Так це ж Core ай дев'ять одинадцять дев'ятсот K, це в нас версія десктопна. Якщо брати, наприклад, Core ай сім десять сімсот він вже програє. Тобто ви повинні розуміти, що це, це досить цікавий процесор. Е, і тепер в нас відеокарта, ну це вбудована в нас Rembrandt. Так, ми бачимо, що у нас п'ятсот дванадцять мегабайт, це динамічно вона виділяється з пам'яті на ді ді ар п'ять і сто двадцять вісім біт шина. По ес ес ді дискам, що ж вони там такого ставлять? Ставлять Lexar. Він був, був під радіатором, ви бачили, я просто знаю спочатку, що це Lexar, непоганий диск, е, пі сі ай Express три ікс чотири на шині пі сі ай Express три ікс чотири. При тому, що ви можете поставити сюди а, практично таку саму, о, ну, ще один додатковий ен два ен ві ем і диск, хоча вони про це не вказують. І в нас тут немаловажний аспект. Він дуже-дуже класний за швидкістю. Для пі сі ай Express три він спокійно досяг практично максимальних показників три тисячі чотириста на читання, три тисячі сто тридцять чотири на запис. У рандомному він по-, показав і чотириста двадцять три на двісті дев'яносто один і п'ятдесят вісім на сто шістдесят два. Це класний показник для, е, цих самих лек-, лексарів, при тому, що там є активне охолодження, він ще й не гріється практично. Максимально, що ми досягали, до шістдесяти градусів, і це нормально абсолютно у тестах, а, саме, е, коли, коли робили тести на Crystal Disk Mark. Тепер, стосовно його робочих характеристик, для чого ж він підходить. А, цей процесор, не дивлячись на те, що там він, вони не показували, скільки він там у нас бере, фактично, фактично цей процесор досягає чотири і вісім. Оце, що я бачив по максимуму, чотири і вісім гігагерц, о, чотири вісімсот двадцять п'ять шістдесят шість у піковому значенні. Це дуже крутий процесор. вісім ядер, шістнадцять потоків, мо-, хоча він і мобільний, і в нього графіка досягала дві тисячі чотириста мегагерц. При тому, що температура процесора, а, була до вісімдесяти градусів середня, ну десь була у піковому значенні вісімдесят вісімдесят один, це при рендерингу відео, при редагуванні відео. Ну, вибачте, це ж міні-ПК не для рендерингу, хоча ви також можете тут, а, за, ну, використовувати його для якогось базового рендерингу, рендерингу тисяча вісімдесят пі відео. Він це спокійно потягне. А, мені дуже сподобалось, е, саме по тестах, і якщо роз-, розраховувати по тестах, на що він підходить, а я вам поясню. Справа у тому, що п'ять тисяч сімсот тридцять балів – це дуже високий показник. Е, сп-, дуже високий показник у роботі з додатками, наприклад, тут на старт додатків, на вимикання додатків, на, е, роботу з відеоконференц-зв'язком. Це дуже швидко, швидкі показники. Е, наприклад, там Face Detect Private OpenCL сто сорок вісім кадрів на секунду. Ну, вибачте, там двадцять дев'ять, двадцять дев'ять, дев'яносто сім. Тобто, якщо ви подивитесь середній еф пі ес, це дуже класна річ. Е, до того ж, можна спокійно тут працювати, е, відео дивитись чотири ка, він буде спокійно відпрацьовувати, анімовані об'єкти на, е, сторінках, на веб-сторінках. Це означає, що ви можете на ньому браузити, працювати, е, скажімо так, у соціальних мережах, ви можете будь-що робити.
А при тому, що робота з документами, робота з таблицями, вона мене теж здивувала, бо Recalculate Monte Carlo на OpenCL три, три секунди, три три секунди. Щоб ви розуміли, Intel N сто п'ятдесят, той самий, він буде в нас займати десь приблизно сто-сто п'ятдесят секунд. А тут три секунди. І це дуже важливий момент. До речі, дивіться далі. Під фото він ідеально підходить. Photoshop, GIMP, все, що заманеться, PaintNet, він його відпрацьовує. По рендерингу відео, ну так, ми, ми маємо такий собі момент, але це двадцять сім кадрів. Так, не тридцять, не шістдесят, але більше, ніж двадцять чотири. Цього також буде достатньо для базового тисяча вісімдесят пі відеомонтажу. Тобто міні-ПК спокійнесенько підходить для роботи, спокійнесенько відпрацьовує все, що йому потрібно. Якщо ми, наприклад, підемо у браузер і спробуємо програти, наприклад, давайте, от, от будь-що, от якесь дуже серйозне відео чотири ка, в нас такі є, ми знімали саме для тестів. Давайте, чотири ка геоплейси наші, наш улюблений гео. О, є. Давайте нашу дику річку. Будь ласка, що ми бачимо? Вимкнемо звук. Що ми бачимо? Ми бачимо, що ми можемо декодувати чотири ка шістдесят еф пі ес. Спробуємо, звісно, увімкнути статистику для сисадмінів. Все, все ідеально. Все ідеально. Це підходить для будь-яких робочих професій, для будь-яких розваг. Ви можете тут програвати відео, можете браузити далі, там, дивитися кіно і е, робити що завгодно. Дивіться на швидкість завантаження. Знаєте, чому така швидкість завантаження? Давайте закрию браузинг. Бо тут нормальні модулі Wi-Fi, Wi-Fi шість, бо тут LAN джей сорок п'ять. Ну давайте там, от, от самий швидкий тест з інтернету, він буде показувати фігню, бо в нас два з половиною гігабітний порт, а ми тут фігньою, фігнею займаємося. Давайте на спідтест підемо і оберемо якийсь там десятигігабітний сервер. О, давайте. Аж кудись на хрін знає куди. І от ми з вами бачимо, тестуємо зараз на Відень, і тут один і сім на завантаження. На вивантаження зараз подивимось, хоча зараз робочий день, тут два з половиною мегабіта лінк я на нього дав, там хтось на хмарки вивантажує в нас зараз. Ну, на вивантаження зовсім буде важко, мабуть, досягнути якоїсь цифри. Ну, подивимось. Ну, один і шість гігабіта – це дуже добрі показники. Тобто це чесний е, міні-ПК. Давай, ану більше гігабіта даш? Ні, він зараз більше гігабіта, мабуть, а ні, дав тисяча шістсот на тисячу сто. А давайте вимкнемо і протестуємо Wi-Fi п'ять гігагерц. До речі, ми вже відмовляємось від тестів два і чотири гігагерца, бо в нас, знаєте, як виходить. Ну, працює, як працює, бо дуже така, знаєте, сміттєва мережа, хоча люди просять два і чотири гігагерци, я вже... О, будь ласка, Wi-Fi шість гігагерц. Це також один і п'ять. А ну давай, один і шість. Це на Wi-Fi. На Wi-Fi, вибачте, це просто-напросто прикольно. Давайте подивимось. один і сім. Ну, ми зараз повернемось. От ми подивимось на лінк на його. От дивіться. два і чотири, два і один, два і чотири лінк. Wi-Fi шість. Добре, тисяча п'ятсот дев'яносто два на тисячу сто, на тисячу двісті, мабуть, даже буде. тисяча сто сімдесят вісім. Що ще потрібно? Що ще потрібно у такому міні-ПК? два і чотири навіть тестувати не буду, щоб, знаєте, після вкусу не, при... <laughs> не, не втратити. У що можна ще пограти? Ну, ми зрозуміли, що можемо пограти у World of Tanks повний. Спробуємо Counter-Strike. Ну, звісно, у Counter-Strike пограти таке собі. На наднизьких налаштуваннях тридцять еф пі ес це я б не назвав би комфортною грою. І думаю, що на ю ес бі чотири так можна було б щось там реалізовувати. Так, там, е, ой, я когось завалив. <laughs> Ну, дивіться, давайте піду у налаштування. О, будь ласка. І це в нас там самі-самі наднизькі, так, там біля неї вимкнено швидкодія, швидкодія. Ну, я вам повинен показувати, як є. Е, ви ж розумієте, так? Давайте вимкнемо і увімкнемо вертикальну синхронізацію, щоб не рвало кадри, і подивимося, скільки в нас буде еф пі ес на вертикальній синхронізації. Ну, тридцять, о, до сорока, до сорока вийшли. Навіть пограти можна, та ладно, слухайте, давайте. Вийшли до сорока еф пі ес. Ну, що я вам скажу? В мене ще мишка така тут стоїть, просто срака, чесно. <laughs> А, якщо хтось грав, розуміє, що тут дуже... А, боже. Що в мене з мишею? Батарейку дайте мені, я тут програю, блін, в мене мишка зависає, батарейка сіла. То все батарейка виновата. <laughs> А не я, грунт, грунт такий. Ніфіга собі, гравець. Опа, мені батарейку дали. От якщо зараз батарейка не допоможе. О, є, я його запал-, закалашматив. Слухайте, можна грати. тридцять-сорок еф пі ес – це дуже нормальний ще й показник для такого міні-ПК. Це ж не сімдесят вісім сорок, це шістдесят дев'ять два нуль. Хоча я б сюди затулепенив би, наприклад, <clears throat> зовнішню графіку, якщо хочете пограти. Ну то вже таке. То під таке потрібно брати щось інше. Ну ладно, є як є, гравці ми суперові. І якщо, в принципі, порівнювати там сімдесят вісім сорок, то ми ж розуміємо, що він буде потужніший за рахунок там своєї архітектури Zen чотири, але й дорожчий. Ви, я от вам відразу кажу, що я обирав саме цей процесор для роботи. А, і сам, сам міні-ПК. Так, ми бачимо, що тут в нас Zen три плюс, Zen чотири на сімдесят вісім сорок, там вісім на шістнадцять, тут вісім на шістнадцять, тут чотири і дев'ять, а там п'ять і один гігагерц. А по пам'яті, наприклад, там кешу второго, другого рівня трохи більше на, на п'ятсот дванадцять кілобайт. Тому тут вирішувати та, самим. А тут графіка шістсот вісімдесят ем. Ну, є як є. Тепер ще перевірочка, невеличка перевірочка саме на роботу з табличками. В нас є дуже-дуже класний метод. Що ми робимо? Ми створюємо декілька е, таких ячейок, там, в яких є якісь базові математичні формули, е, дуже базові, вони дуже важливі, поясню зараз чому. Тепер ми беремо, там є таке поняття, як не копіювання, а саме рекалькуляція. Рекалькуляція відбувається, коли ти починаєш не копіювати і вставляти. От бачите, це от ми по строках рознесли, це було практично миттєво. А коли ти розтягуєш, то воно кожну клітинку, давайте на тисячу там з чимось строк, і почекаємо. То коли ти кожну клітинку, це дуже важкий тест. І він кожну клітинку буде рекалькулювати, підставляти формули, і давайте почекаємо, чи справиться він з цією задачею. Це дуже важливий момент. Слабкі процесори можуть зависнути. Ну, хоча у дві тисячі двадцять п'ятому році не бачив ще таких. От, будь ласка, воно впоралось, а тепер дивіться, який це масив даних. Якщо ви думаєте, що це якийсь дуже простий тест, то ви повинні подивитись на ось це. Це ось стільки строчок, воно не просто скопіювало. Воно кожну скопіювало, перевірило, коли ти додаєш хоча б дві-три формули базових, це дуже важкий тест. Це дуже важкий тест. Тут просто тисячі, тисячі цих ячейок, там тисяча на тисячу, ви вже повинні зрозуміти це скільки, так? І він з цим впорався, будь ласка. А, ну, давайте так. От я вам показую якісь іграшки, так? А якщо під'єднати Oculink, то ми тут зможемо грати і в Кіберпанк, і в будь-що ми зможемо грати, бо в мене був побудований Asus рог Strix на такому проці з картою тридцять шістдесят. А ви сюди можете втулепенити через Oculink все, що заманеться. Це дуже круто. Ну, я ще Tomb Raider для вас зіграю і будемо робити, переходити висновки. Цікавий, як, як на мене, дуже цікавий міні ПК. Та-та-тан-тан-тан. Так, це, це старий Tomb Raider. Дуже обожнюю цю гру, дуже старий Tomb Raider, і відразу кажу вам, що пограти в якісь казуальні, якісь такі старі іграшки він підходить. З Oculink можна розширити до якогось піднебесся. І це дуже дешевий варіант такого процу, де можна поставити дві плашки пам'яті, наприклад, по тридцять два, отримати шістдесят чотири гігабайта, він витягне. А, при тому, що можна... Тут є ю ес бі чотири через Type-C, це також дуже швидко, дуже швидко працююча річ. Я, ну, що можу сказати? Я можу рекомендувати, але ми зараз ще підемо на висновки з вами, поговоримо про нього. Та-дам! І ось це вже працює зовсім по-іншому. Я, до речі, грав у цю гру, гру тут. А, деякі моменти. А ну давайте, де, де там ці Гади, які мене, мені не давали життя. Стій, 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 куди ти побіжав? Так, так, так. Та можна грати, можна. А можна просто перейти і зробити вже висновки і не витрачати час. Стій! Де ти там, гад такий? Чух. Чух. Блін, як я промахнувся, а? Висунься. Чух. Є. Один. Ну, інший вже йде кудись далеко і забули про нього. Все. Переходимо, робимо висновки, я пограю ще. У якості висновків скажу, один із самих вдалих варіантів, хочете не заморочуватись зовнішньою відеокартою, беріть, будь ласка, на сімдесят вісім сорок, і там і погна-, пограти зможете у щось, і навіть там, я не знаю, у кіберпанк будете грати. А це варіант для тих, хто розуміє, для чого існує потужний робочий міні-ПК, який можна трохи поліпшити. Рекомендую, дуже якісний, дуже прикольний і стабільний. А з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.